Але у ворота, які вже були порожніми, не влучив. З острого кута Педенко з лівої. Важко тут було. Яка передача на Васильєва. Васильєв! Ще один супершанс у Легіона. Кусюча команда явного фаворита, то дещо можна відпустити. Ось падає Набоєв, але не буде тут свистка. Фролов, вихід віч-навіч, Куліков. Герой цього епізоду. Рябець. Обійшов Рябець, ударна позиція. Пробиває Гліб Рябець. М'яч поруч із дальньою посилить свій тиск на чужі ворота. Порубльов прострілює на підбиранні Мамотенко. Матч, який відбудеться в середу о 17:45. Педенко з льоту м'яч ловить, але Куліков. Запорожець пробиває. На підбиранні Порубльов. Педенко, судячи з усього, буде пробивати. Отримав таке завдання від Москвичова, влучає в стійку. Свого гравця тут влучає Сергій Васильєв, не забиває Лихобабенко, має нервувати. Може спричинити суперсенсацію в цьому матчі. Тому дивимось, заключні 3 хвилини. Лихобабенко впоперек. Сухаревський влучає в Педенка. Жишко! І це 1-0 на користь Легіона. Власне, передбачили такий характер розвитку подій. Хвилина 55 залишається. Легіон вийшов вперед. Тиша запалала. З обох сторін Едуард Босенко не забиває Куліков. М'яч. Помилка. Ворота порожні, але це буде кутовий. Пробиває Сухаревський. І Легіон здобуває сенсаційну перемогу над лідером турнірної.